Далі на цьому колі ми поїдемо з тобою на другий з'їзд, це аж туди. Без показчика поки що. Пригальмуй. Тебе зліва за забору вискочать тачки. Їх немає? Підгазни, зайди в коло. Підгазни, зайди в коло. Їх немає? Відпусти газ. Правий включай вже. Закручуй. Справа глянь, немає ж нікого?
Немає.
Добре, заводь. І виводь сюди. Ну тут бажано продублювати його, ну вже ладно, хер з ним. А, головне не в'їбатися в бордюр, а не включить поворотник.
Угу.
Поняла? Якщо ти не встигаєш одночасно це зробити, то ти е, береш траєкторію, а потім уже включиш, або не включиш його вообще. Зрозуміла? Але головне це е, взяти траєкторію. А потім уже, якщо в тебе оперативи вистачить, через дзеркало змістись правіше, добре, бо вони залазять до нашу смугу.
Угу.
Через ліве дзеркало змістись в центр і їдь рівненько. Це без показчика, бо це одна єдина смуга, поняла?
Угу. Угу.
І ми перелаштувань ніяких не робили. Але змістилися, щоб у нас безпечні бічні були, поняла? І це робиться через дзеркало. Далі ми на перехресті поїдемо праворуч. Але в тебе тут є прилегла, да? А ти її проїдеш, рівненько їдь, клацай правий. Хочеш зміститися правіше? То дзеркало дивись. Так, там двоколісного немає. Ножку вже на тормоз перенеси, сповільнися, в тебе тут обмежена оглядовість зліва, ніхіра не видно. Закотися і підкручуй на тормозі, газ тобі не треба. Бачиш, майже Д Т П було. Він виліз в смугу, а там по лівій смузі їхали. А, обдивись, нам можна проїхати? Права смуга вільна, справа людей немає, з плеча глянь, глянь ще раз з плеча, справа ще з плеча глянь. Розслабляй ручки, підгазни трішки. Розслаб ручки і підгазни. Тільки притримуй кермо, щоб вона вирівнялась туди, куди тобі треба, а то вона по діагоналі поїде в бордюр. Добре. Що там попереду? Можна? Добре. Подивляйся ще, зиркни ще. Амплітудно дуже робиш, забагато накручуєш і забагато приходиться рівняти. Розмаж це плавніше, щоб це було плавніше. Пірнати, я надіюсь, не будеш? Вправо, да? Хорошо. Тут ми з тобою тоді поїдемо, ну раз там маршрутка стоїть, ну вона, до речі, поїде, кстати, можна було і пірнути, але давай поїдемо праворуч по лівій смузі, бо вона там інколи стоїть.
Це що, вже прямо?
Поїхали, поїхали. Що?
Чи ще вліво?
Що?
Сейчас прямо?
Ні, в напрямку головної. Привідпусти газюльку, не хуярь. Клацни правий напроти Гродницької і а, поближче до лівої розмітки, щоб ти не залізла в сусідній ряд. Там що у нас за...
Світлофор.
Який?
Червоно.
Різко не натискай, плавненько все роби. Добре. І чекаєш, поки всі поїдуть, і плавно їдеш з ними. Тут можна, е, їдемо.